Український уряд очікує у дві тисячі двадцять п'ятому році зростання доходів на тридцять відсотків. За словами прем'єра Дениса Шмигаля, пріоритет – оборона та безпека. Тому на наступний рік на ці потреби закладено понад два трильйони гривень. Крім того, Кабмін очікує збільшення видатків на близько двадцять процентів. До слова, напередодні Володимир Зеленський підписав закон про збільшення витрат на військові потреби України на п'ятсот мільярдів гривень.
Олег УСТЕНКО, економіст, з нами на прямому зв'язку. Олег, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Ну, давайте спершу про ось це збільшення військових витрат на п'ятсот мільярдів. Чи це оптимальна сума?
Ну, точна сума не оптимальна, і це можна з впевненістю сказати. Ви знаєте, що потреба на безпеку і оборону, вона просто не лімітована, коли країна знаходиться в часи війни. Теж правда, що я б звернув би увагу, що двадцять шість відсотків нашого валового внутрішнього продукту ми взагалі виділяємо зараз на безпеку і оборону. Це просто колосальні суми. Середня цифра по країнам НАТО – це біля двох відсотків, і максимально скільки витрачають країни НАТО, це деякі країни, члени НАТО, це біля трьох відсотків. В нашому випадку це в десять разів більше. І зрозуміло, що це ще не остання цифра, можна було би збільшувати. Єдина проблема полягає в тому, що ми можемо фінансувати нашу безпеку і оборону просто за рахунок того, що збираємо внутрі країни. Союзники і партнери, вони не фінансують напряму наш державний бюджет в тих статтях, які стосуються саме безпеки і оборони. Те, що ми отримуємо від них, воно, воно йде на так небезпекові, необоронні програми. Безпека і оборона – це наше власне. Да, дійсно, ми отримуємо від союзників і партнерів озброєння, ми отримуємо від них амуніцію, але це не грошима, звичайно, а це йде вже з живим товаром. Тобто мова йде про саме озброєння, фізично ми отримуємо це озброєння, і це ще додаткові цифри. Але коли мова йде отак про ситуацію з грошима, то так, можна було би більше, але де взяти те більше.
Ось це зростання на тридцять відсотків, звичайно, це прогноз, це є очікування, але разом з тим, чи могли б ви структурувати, тобто описати, з чого фактично мав би складатися оцей, оця піца така, цей пиріг, ну розумієте, з долями, процентами, не знаю, чи це можливо, але принаймні маркерно, пунктирно, мені видається, ви б змогли це зробити, правда?
Ну, те, що стосується витрат на безпеку і оборону, то там головне, що є, це в першу чергу військово, грошове забезпечення наших військових. І це такі дуже серйозні цифри. Я б так очікував би, що кожні сто тисяч людей в нашому війську, вони коштують приблизно для бюджету біля трьох з половиною мільярдів доларів на рік. Тобто це гігантські суми. Якщо мова йде про те, що є потреба збільшувати наше військо, то відповідно і збільшуються ці витрати, і від того збільшуються ці цифри.
Теж правда, що частина наших витрат на безпеку і оборону, вона пов'язана із нашим внутрішнім виробництвом зброї. А воно достатньо активно активізувалося протягом всієї цієї війни, але коли говорити про поточний рік, то тут дійсно були такі, ну, значні поштовхи на збільшення цього виробництва. Якщо ти робиш внутрішнє виробництво, відповідно тобі для цього потрібні інвестиції державні в цей сектор, в сектор військовий, в оборонний сектор. Ці додаткові інвестиції, де їх можна взяти лише з державного бюджету. Знов таки пам'ятаючи, що більшість цих витрат воно не фінансується з боку союзників і партнерів. Тому так от дві головні составляючі, я б сказав.
Якщо говорити про українських виробників зброї, це те, про що вони говорять, що треба відкрити експорт, щоб українські безпілотники, наприклад, можна було продавати за кордон. Як би це вплинуло на економічну ситуацію, на можливість їх інвестувати в розширення виробництва дронів, ну і взагалі, як ви ставитесь до такої думки?
Ну, я думаю, що якщо говорити про більш довготривалу перспективу, то Україна буде таким, ну, потужним або навіть надпотужним виробником і експортером зброї на світовий ринок, бо в нас вже перероблено наше виробництво. Знов таки, якщо подивитися на структуру нашого виробництва, тут є такий дійсно, ну, крен, навіть якщо хочете, в бік оборонного комплексу. Коли ти заходиш в поствоєнну історію, то відповідно ти не потребуєш такої кількості озброєння і відкриваються нові можливості на зовнішніх ринках. І, до речі, Україна і була одним із потужних гравців на цьому ринку навіть і до часів війни. Коли не було війни, ми експортували достатньо активно наше озброєння. Там воно було не порівняно із найпотужнішими гравцями, але це були, ми все одно були, ну, щонайменше в двадцятці найбільших експортерів зброї. Чи можемо ми це робити зараз? Я думаю, що теоретично да, можемо, але наша потреба достатньо висока. Але теж правда, що якщо ти розширюєш масштаби виробництва, то є можливість отримувати додаткові перекриття грошима, прибутків отримувати з боку зовнішнього ринку, продаючи там, скажімо, з якоюсь додатковою маржою порівняно з тим, за скільки це продається на внутрішньому ринку. Але знов-таки цей ринок, він завжди регулюється і регулювався достатньо активно з боку держави. Якщо держава буде бачити, що для приватних компаній українських, особливо якщо ми про приватний бізнес говоримо, якщо приватні компанії українські, які виробляють дрони, вони повністю перекривають ту потребу, яка є на внутрішньому ринку, то для чого їх обмежувати? Вони можуть виходити на зовнішні ринки і продавати там. Але все ж таки, я думаю, що це більш така віддалена перспектива, яка буде розглядатися активно точно не зараз, а в поствоєнний період часу.
Ну, про кредитування давайте ще згадаємо. Євросоюз надасть Україні новий кредит. Йдеться про тридцять п'ять мільярдів євро. Про це інформують у Мінфіні. Зазначається, що кошти будуть надані у вигляді дворічної програми макрофінансової допомоги. Погашатимемо позику за рахунок прибутків від заморожених у Європі російських активів. Тобто внутрішні українські фінанси на це не витрачатимуть. До слова, куди спрямовані кредитні кошти, Україна вирішуватиме самостійно. Ну тут давайте, напевно, про, е, про швидкість реалізації ось цього рішення, тому що розуміємо, що е, окрім заяви, ну, звичайно, має бути і протокольне рішення, і втілення його на практиці.
Дефіцит державного бюджету на наступний рік складає, принаймні в тому е, проєкті бюджету, який презентував е, міністр Марченко на цьому тижні в Верховній Раді, там дефіцит стає десь на рівні е, біля тридцяти п'яти мільярдів доларів. Він може бути і більшим, якщо збільшувати додаткові витрати, якщо проводити додаткові, там, скажімо, індексації або збільшувати е, витрати по деяких пунктах, які є в видатковій частині державного бюджету. тридцять п'ять мільярдів доларів треба якимось чином перекривати. Частково ми перекриваємося завжди грошима з боку Європейського Союзу. Європейський Союз, там, скажімо, в цьому році надав нам кредитного ресурсу на вісімнадцять мільярдів євро, тобто це біля майже двадцяти мільярдів доларів, по півтора мільярда євро кожного місяця, один і сім десятих мільярда доларів виходить кожного місяця ми від них отримали. На наступний рік було таке, ну, ризикована частина пов'язана з тим, чи буде чи не буде додаткове фінансування з боку, скажімо, Сполучених Штатів Америки, бо вони знаходяться, і в якому обсязі воно буде. Вони знаходяться на піку політичного циклу, і у них турбулентність політична підвищилася в багато разів. Відповідно, незрозуміло, скажімо, сім і вісім десятих мільярда доларів, які ми отримали від них на цей рік, будуть вони чи не будуть на наступний рік. І в даному випадку Європейський Союз іде вперед, рухається вперед, і рухаючись вперед, він повністю заявляє про перекриття цієї потреби в дефіциті державного бюджету в тридцять п'ять мільярдів доларів на наступний рік. Для нас дуже важливо не тільки отримувати ці кошти і не тільки знати, що вони в принципі будуть в державному бюджеті закладені, і ми можемо їм, можемо їх використовувати. І вони повністю праві, коли вони говорять, що ми зможемо використовувати за нашим власними розрахунками, а наш власний розрахунок – це небезпекові програми. Знов таки, ми не можемо їх використовувати, кошти від Європейського Союзу, на сектор безпеки і оборони в нашому бюджеті. Тобто всі соціальні програми, це все фінансується саме за рахунок союзників і партнерів, в даному випадку за рахунок Європейського Союзу, якщо ці тридцять п'ять мільярдів доларів будуть реальністю. Тобто це, да, ми зможемо це використовувати позитивно дуже це те, що це ті кошти, які виходять начебто і в вигляді кредитного ресурсу, але не мають таких двох головних ознак кредитного ресурсу. Кожний кредит має вартість, його треба виплачувати назад, і виплачувати відсотки, і друга ознака – його треба повертати. В даному випадку воно заходить як кредитний ресурс, але він заходить під гарантії Європейського Союзу, які складають свої гарантії під прибутки заарештованих російських активів. Тобто російські активи приносять три з половиною, щонайменше три з половиною мільярда доларів на рік. Якщо сума виділяється в розмірі тридцять п'ять мільярдів доларів, то так достатньо просто зробити арифметичні дії для того, щоб розуміти, що це приблизно десять років отриманих російських прибутків. Ні Європейський Союз за них не платить, ні ми за них не будемо розраховуватися, ні, що теж дуже важливо, ця сума в триста мільярдів доларів заморожених російських активів, вона так і продовжує залишатися замороженою для того, щоб ми її могли використати на наші власні потреби і в період війни, і вже в поствоєнний період часу, коли тільки буде прийнято це рішення, бо збитки, які вони нам нанесли, вони набагато більші, щонайменше в три рази більше, бо ви знаєте, що цифра сімсот п'ятдесят мільярдів доларів – це прямі збитки, які Росія нанесла в Україні. А якщо додати туди ще й непрямі збитки, то цифра тоді буде сягати одного трильйона доларів. То, ну, тут важливо, щоб кошти не просто ми знали, що вони будуть поступати, а треба мати чіткий графік е, надходження цих коштів. Тобто не може бути е, ситуації, коли ритмічність надходження коштів е, порушується. Порушення ритмічності надходження коштів означає для нас додаткові ризики нашої власної фінансової стійкості, і про це говорить українська сторона, проводячи ці консультації, перемовини з Європейським Союзом. І я розумію, що Європейський Союз не просто чує і розуміє нас, бо такого плану проблема була в перший рік війни, в двадцять другому році, і вже в двадцять третьому році проблема, в принципі, не, не було. Вони розуміли це, і кожного місяця ми отримували від них кошти, як то було закладено в бюджеті.
Олег, спасибі вам велике. Олег УСТЕНКО, економіст, про позику для України від Європейського Союзу.
Дякую.